Чудо якесь. Ля Роз де Катре Вен розцвів живцьований. Квітка неймовірна. Неймовірної краси квітка. Як я вже говорила, диво дивне. Квітка живцьованого куща Ля Роз де Катре Вен тримається на сонці. Диво дивне, чудо чудне. Не знаю, в чому тут секрет. Вітер колише квіточку, і аромат іде від неї. Цей неймовірний, багатющий, дорогущий, неповторний аромат. Ля Роз де Катре Вен. Краса неземна. Дуже важко побачити красу цієї троянди. Вона у всіх і скрізь печеться. Да, живцюючи її, я навіть на це не сподівалась, що може бути таке чудо. Ох і краса! З цим материнським кущем я ношусь по всьому двору, шукаю йому місце. А це тикнула паличку тут, під Red Intuition. Навіть ні на що не надіялась. А вона сама собі тут зробила кущик і росте. Ще й тримається кілька днів. Я ходила. Перші квіти, перше квітування трималися кілька днів. Не спечені. Краплинки дощу виблискують, як діаманти. Чудово, пречудово. Ля Роз де Катре Вен. Роза чотирьох вітрів.